Для того, щоб створити вихідний документ у системі, необхідно створити електронну картку документу. Картка може бути створена із реєстру вихідних документів, наприклад, на редагуванні або на реєстрації, за допомогою кнопки «Додати», або за допомогою загальної кнопки «Створити документ» на панелі інструментів системи. Для цього натискаємо кнопку «Створити документ» та обираємо необхідний вид документу, що має бути створений. Система відкриває електронну картку вихідного документа. Якщо для даного виду налаштоване автоматичне заповнення полей, то при створенні картки ці поля будуть заповнені. В іншому випадку користувач самостійно заповнює всі необхідні поля. Поля, що позначені червоною зірочкою, обов'язкові для заповнення. У разі, якщо вихідний документ створюється із задачі виконання вхідного документа, то система автоматично заповнить дані у полі до документа на закладці «Загальний» та заповнить дані адресата на закладці «Адресати» даними кореспондента із вхідного листа. Образ документа може бути доданий до картки у вигляді пі ді еф-файлу або бути автоматично згенерований згідно відповідних полей картки документу. Як саме буде формуватись образ, залежить від налаштувань виду документу. Якщо образ додається користувачем вручну, то користувач обирає кнопку «Образ документа» з файлу та обирає файл за допомогою провідника. У разі, якщо для даного виду документа обрана автоматична генерація образу, то при збереженні даних картки система автоматично створить образ документу згідно внесених даних. У нашому прикладі налаштована автоматична генерація образу. Для вихідного документа є обов'язковим заповнення даних на закладці «Адресати». Для того, щоб вказати адресата, натискаємо кнопку «Додати» на панелі інструментів закладки. Система відкриє форму адресати, в якій потрібно вказати спосіб відправки, за замовченням заповнюється значенням пошта, та вказати дані про адресата. У разі, якщо кореспондент, адресат відсутній у відповідному довіднику, то система дає можливість додати нового кореспондента із форми адресатів. Після того, як адресат обраний і всі дані на формі заповнені, закриваємо форму адресатів. Якщо вихідний документ має бути узгоджений, то вказуємо маршрут узгодження на закладці «Маршрут». Для цього натискаємо кнопку «Додати» на панелі інструментів закладки. Система відкриває форму етапу узгодження, на якій потрібно обрати вид узгодження.
Після того, як вид узгодження обраний, додаємо учасників узгодження із переліку співробітників організації. Та закриваємо форму. Після того, як всі дані вказані і документ готовий для узгодження, користувач натискає кнопку «Розпочати узгодження». Документ змінює свій стан знову на узгоджені та переходить на узгодження до вказаного співробітника. Після узгодження реєстратор реєструє документ у системі і відправляє його вказаному адресату.